А що може відбуватися, окрім війни, якщо ми кожного дня співаємо «Ще не вмерли України», «Згинуть наші вороженьки», «Душу й тіло ми положим» і так далі? Просто задумайтесь, це ж елементарно. Адже гімн – це головна пісня країни, це мантра, це молитва і заклик на майбутнє життя. І так, багато хто з вас скаже, так це ж наша історія. І ви будете праві, українці дійсно багато віків борються за нашу свободу, і наш гімн, він відображає історію. Але задайте собі питання і дайте собі чесну відповідь. Ви і далі готові боротися за свою свободу і жити в вічному стражданні, відбиваючись від цих нелюдів, які постійно нападають на наші землі вже понад 2000 років? Або ви нарешті все ж таки готові до тієї точки, де нам усміхається доля, і ми пануємо на своїй землі. Якщо ви не хочете цього заради себе, то просто хоча б подумайте про своїх дітей. Я впевнена, що кожному адекватному українцю, звісно, хочеться, щоб Україна процвітала, бо ми така крута нація, ми такий крутий народ, в нас така неймовірна природа, інфраструктура, міста, люди. Ми можемо з вами стати передовою державою, такою як Сінгапур і Дубай, але для цього нам потрібно встати на той шлях процвітання, який починається з нашого менталітету, з державних символів. Якщо ми хочемо встати на цей шлях, нам просто як мінімум треба перестати співати про «ще не вмерла», «душу й тіло положим» і так далі. До речі, це співається в майбутньому часі, тому аргумент, що це історія, не прокатить. І саме тому я створила альтернативний текст гімну України. Будь ласка, послухайте і відчуйте прям його серцем. Процвітає України і слава, і воля. Проживаємо ми разом нашу славну долю. І живемо ми у мирі усім білим світом. І будуємо країну, що в єдності квітне. Душу й тіло пробудили, обравши свободу. Бо віками ми є браття козацького роду. Там ще є два куплети, ви можете їх послухати в мене на сторінці. Любі, я сподіваюся, що вам відгукується, і дуже сильно вас прошу підтримати петицію на зміну державного гімну в моїй шапці профілю. Приділіть 5 хвилин часу, там є інструкція. Також поширюйте цю петицію, тому що в нас залишилося всього 7 днів, і треба зібрати ще 12 тисяч голосів. Це досить багато, але я вірю, що в нас все вийде, і що саме з цього нашого такого кроку почнеться нова ера у українців і України, тому що ми реально цього варті, ми круті, і я хочу, щоб ми жили процвітаюче життя, щоб нарешті наступив мир. Впевнена, що ви також. Слава Україні і українцям!